Там було, ми на той період профінансували була якусь долю, мабуть, ту суму для е, бензина для міліції. В зв'язку з цим КРУ вписало зауваження, що ми не мали права цього робити. Документи по КРУ можна підняти і почитати.
Різні рівні.
Різні рівні бюджету.
Шановні депутати, з даного проекту рішення є якісь доповнення, пропозиції?
Нема, голосуємо.
Так, а як ми тоді приймаємо такі програми, якщо ми не маємо права виясняти фінансування?
Тому що якщо будемо перевиконувати бюджет, ми тоді зможемо.
Якщо буде перевиконання, то прошлому року, якщо
Угу. Зрозуміло.
Голосуємо так.
Питань немає, так?
Голосу... Голосування.
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер шістнадцять про заключний звіт про виконання програми запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, оперативного реагування на них та забезпечення пожежної безпеки у Верхньодніпровському районі на період до дві тисячі десятого року зі змінами та доповненнями та продовженням терміну дій до дві тисячі п'ятнадцятого року. Дане питання було розглянуто на спільній комісії, на профільній комісії. Якщо є потреба в інформуванні, прошу. Немає потреби. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Розглядаємо питання номер сімнадцять про внесення змін до програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, е, та їх наслідків у Верхньодніпровському районі до дві тисячі двадцять другого року зі змінами та доповненнями. Дане питання було розглянуто на спільній комісії та на профільній комісії. Якщо є потреба в інформуванні, потреби немає. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер вісімнадцять про внесення змін до програми розвитку земельних відносин і охорони здоров'я у Верхньодніпровському районі на дві тисячі одинадцятий — вісімнадцятий роки зі змінами та доповненнями. Ой, охорони земель. Дане питання було розглянуто на профільній спільній комісії. Чи є потреба в інформуванні?
Нема.
Немає. Е, Прошу голосувати, хто за дане рішення, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер дев'ятнадцять про звернення Управління Пенсійного фонду України у Верхньодніпровському районі Дніпропетровської області. Управління Пенсійного фонду України у Верхньодніпровському, е, у Верхньодніпровську прохає передати до державної власності приміщення, які орендуються управлінням. Враховуючи, що в зазначеному, е, в зазначених будівлях розміщені та здійснюють діяльність державні установи різних підпорядкувань, є пропозиція відмовити у клопотанні. Е, шановні депутати, є пропозиції, доповнення?
Голосуємо.
Прошу голосувати. Хто за дане рішення?
Відмовити.
Відмовити, так. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Розглядаємо питання номер двадцять про надання згоди на прийняття спеціалізованого шкільного автобусу. Маємо звернення райдержадміністрації надати згоду на прийняття з державної власності спільної власності територіальних громад Верхньодніпровського району спеціалізованого шкільного автобусу моделі «Отаман». Дане питання було розглянуто на профільній та спільній комісії. Чи є потреба в інформуванні? Немає. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер двадцять один про внесення змін до рішення районної ради від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять чотири тире три дроб сім про передачу в оренду нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Верхньодніпровського району. Маємо звернення надати в оренду приміщення за адресою площа Щербицького, вісім, відокремленому підрозділу громадської організації «Звитяга України» та Верхньодніпровській районній громадській організації «Союз Чорнобилів України». Погодження, погод-, з погодженням балансоутримувача, бо-, погодження балансоутримувача є. Які будуть зауваження та пропозиції? Так, будь ласка.
Я прошу слова для виголошення пропозиції.
Так.
Можна?
Так, звичайно.
Зелений Володимир Миколайович, ВО «Свобода». Значить, моя, моя пропозиція стосується питання оренди комунального майна. Безпосередньо вона не відноситься до даних е, об'єктів, які озвучуються безпосередньо, бо ми передаємо, наскільки я пам'ятаю, за одну гривню. Але вона стосується взагалі питання оренди комунального майна. Значить, я е, звертаю увагу шановних колег, що цю пропозицію пропонується оформити не як е, звернення там ВО «Свобода», тобто, щоб ніхто не подумав, що тут піариться окремо взята політична сила, а як звернення Верхньодніпровської районної ради. Президенту України Петру Порошенку, прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку, голові Верховної Ради України Володимиру Гройсману, звернення Верхньодніпровської районної ради щодо поправки до закону про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, якою скасована обов'язковість індексації розміру плати за оренду комунального майна. двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила Закон України про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік. Очевидно, що сумнівна процедура та спосіб розгляду цього законопроекту спричинили те, що до остаточної редакції тексту внесли низку скандальних поправок. Варто наголосити, що окрім широко висвітленої в медіа поправки, якою в Україні відтерміновувалось запровадження системи електронних декларацій про доходи, до тексту бюджетного закону було внесено зміни, які несуть значну загрозу для дохідної частини місцевих бюджетів.
Згідно із пунктом дев'ятим Прикінцевих положень Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, упродовж цього року зупинено дію норми статті десять Закону України про оренду державного та комунального майна в частині індексації орендної плати. По суті, на весь дві тисячі шістнадцятий рік перерахунок орендної плати відповідно до індексу інфляції перестає бути істотною умовою договорів оренди державного і комунального майна. Безумовно, така норма закладає широкий простір для виведення з місцевих бюджетів десятків мільйонів гривень. Виникають питання, як скористаються цими нововведеннями тисячі орендарів комунального майна, як цю норму застосовуватимуть управління комунальної власності на місцях, скільки чинних договорів оренди упродовж року буде переукладено без обов'язковості умови індексації орендної плати. Є очевидним, що ця поправка до головного фінансового документу країни несе потенційну загрозу мільйонних збитків як державному, так і місцевим бюджетам. Зважаючи на це, ми вимагаємо невідкладно внести зміни до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік та вилучити пункт дев'ять Прикінцевих положень закону як такий, що несе загрозу значних збитків для місцевих громад та держави та стимулюватиме масові зловживання у відносинах оренди державного та комунального майна. Дякую за увагу.
Будь ласка, Володимир.
Я перепрошую, питання майна це нашої комісії, ми його не розглядали на комісії, ми не вивчили. Є пропозиція його розглянути і на наступну сесію потім, тому що це буде окреме рішення, якщо воно є.
Так, так. Володимир Миколайович, е, я прошу ваше звернення спочатку розглянути на комісії,
В законному порядку, так.
Ну, я не- незаконно нічого не зробив, тому що наш регламент дозволяє пропозицію
а потім
Ні, ну ви з голосу приймати двадцять днів, вивчить,
висловлювати.
е, є пропозиція, ваше звернення
можемо.
Ні, так я зараз висловив пропозицію, ж не сказав голосуйте.
спочатку. Ні, ні, ні. Ну,
Подаємо комісію.
пропозиція приймається, вона направиться на профільну комісію і найближчій сесії, якщо комісія буде ухвалено.
Дякую.
Шановні депутати, які будуть зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Голосуємо.
Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер двадцять два про внесення змін до рішення районної ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сім тридцять один дроб шість про участь у проєкті місцевого розвитку, орієнтований на громаду, та утворення форуму міцного місцевого розвитку. Минулого року наш район став учасником спільного проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду три». Визначивши учасниками проєкту, визначивши учасниками проєкту територіальні громади Мушулівська сільська рада, Першотравенська сільська рада, Бородаївська сільська рада, Воднівська сільська рада. Для реалізації проєкту було утворено координаційний комітет форуму місцевого розвитку Верхньодніпровського району. Проєкт на сьогодні продовжується, але після місцевих виборів є необхідність внести зміни до складу координаційного комітету. Які будуть зауваження, доповнення до проєкту рішення?
Розглядали, голосувати.
Розглядали. Е, Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Е, Розглядаємо питання двадцять три про повноваженого представника Верхньодніпровської районної ради сьомого скликання, члена Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. У дві тисячі дев'ятому році в області створена місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Дніпропетровська обласна асоціація органів місцевого самоврядування. Маємо звернення від асоціації визначити уповноваженого представника Верхньодніпровської районної ради сьомого скликання в Дніпропетровській області Асоціація органів місцевого самоврядування. Зазвичай це голова районної ради. Які будуть зауваження, пропозиції, доповнення?
Розглядали, голосуємо. Підтримуємо.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо питання номер двадцять чотири про делегування повноважень районної ради районній державній адміністрації. Законодавством передбачено прийняття рішення щодо делегування місцево, місцевим державним адміністраціям окремих повноважень районних обласних рад. Такі рішення приймаються на початку кожного скликання. Які будуть зауваження, доповнення, пропозиції до даного рішення?
Розглядали, голосуємо.
Розглядав. Хто за дане рішення? Хто, хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Розглядаємо питання номер двадцять п'ять про внесення змін до регламенту Верхньодніпровської районної ради сьомого скликання. Відповідно до Закону України про внесення змін до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні необхідно внести зміни до регламенту районної ради та визначити порядок поіменного голосування. З двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року рішення приймається відкритим поіменним голосуванням, крім тих, для яких закон передбачає таємне голосування. Е, дане питання було розглянуто на спільній комісії е, і на профільній комісії. Якщо є потреба в інформуванні, голова профільної комісії може вас інформувати.
Ні, всі знають.
Є потреба?
Прошу слова.
Будь ласка.
Шановні колеги, дане питання насправді є трошки дражливішим, чим ми уявляємо, тому що дійсно з двадцять третього лютого міняється порядок нашого голосування. Тобто так, як ми зараз піднімаємо руки, там картками голосуємо, це вже буде неможливо, відкрите поіменне голосування. Тому тут треба, щоб кожен із нас зрозумів, що відбувається, щоб унеможливити подальші скандали, конфлікти, якісь з'ясування відносин. Це абсолютно непотрібні речі. Тому, я думаю, вам усім розсилали е, примірний текст цього рішення, викласти статтю тридцяту регламенту Верхньодніпровської районної ради сьомого скликання в новій редакції. Рішення ради приймаються відкритим поіменним голосуванням.
І таємним голосуванням, там чітко пункти визначені законодавством, тут ми нічого не змінюємо. Відкрите поіменне голосування проводиться шляхом засвідчення свого волевиявлення особистим підписом депутата у таблиці голосування. Після винесення головуючим питання на голосування депутати кожної фракції засвідчують своє ви-, волевиявлення у таблиці голосувань та передають її секретарю сесії. Секретар сесії підраховує голоси та оголошує результати голосування. Результати голосування розміщуються в той же день на офіційному веб-сайті Ради і зберігаються протягом необмеженого строку. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. Таємне голосування проводиться шляхом подачі бюлетенів. В принципі, тут ніяка Америка не відкрита, по суті є, е, дублювання змін у статтю п'ятдесят дев'яту Закону про місцеве самоврядування, але є технічні нюанси, на них хочу звернути вашу увагу. На нашій комісії, коли ми розглядали це питання, у нас дійсно було висловлено побажання, щоб, е, були пофракційні таблиці по кожному питанню, яке голосується. В той же час працівники апарату районної ради звернулися з пропозицією, вони кажуть, технічно це буде дуже складно все виконати. Давайте порахуємо. Елементарний підрахунок. Сьогодні у нас тридцять три питання, наскільки я пам'ятаю, винесено на сесію. тридцять четверте там якби різне йде. По кожному із них нам треба виготовити сім таблиць, правильно чи ні? Пофракційних. Давайте помножимо на тридцять три, отримаємо приємну цифру, яку в той же день, по логіці, треба в вигляді скан-копії завантажити на веб-сайт районної ради. Тобто є чисто технічна проблема. Тому на сьогоднішній день все-таки є пропозиція, і тут треба спитати вашої згоди, щоб таблиця була єдина на кожне окреме питання. Тобто такого от вигляду таблиця, в якій пофракційно в алфавітному порядку подані депутати, фракція в алфавітному порядку список депутатів, назва партії, так, ні, утримався. Оця таблиця набагато швидше завантажується, тому що ви розумієте, тридцять три питання, тридцять три таблиці, не двісті з гаком. Значить, відповідно, ця таблиця завантажиться в той же день на веб-сайт Ради, тобто норма закону виконана. Впродовж двох-трьох днів, тобто зведена таблиця завантажиться, двох-трьох днів максимум завантажиться скан копії з підписами, які вже дійсно зберігаються на обмежений термін. Повторяюсь, питання є чисто технічне. Тут, як сказати, якщо хтось бачить в цьому якийсь умисел, скажіть.
А як технічно здійснити, от як за таким листком, тут збір підписів?
Але, да. Доведеться, доведеться, очевидно, якийсь час на це затрачати. Ну що ми можемо зробити? Норма закону. Ми самі вже і так, і сяк, от колеги з комісії можуть вже підтвердити, що ми вже це питання з усіх боків пробували смислити. Но норма закону вимагає поіменне, поіменне, як його технічно виконати.
Ні, як ви вбачаєте, що це лежать по секретаря йде, по рядах іти?
Ну, очевидно, працівник апарату буде проходити із таблицею по рядам, відповідно, вписуємо свій результат, відповідно, підпис ставимо, і, відповідно, далі таблиця є.
Тільки я ж кажу, зводиться єдина таблиця по всім голосуванням, в той же день завантажується і впродовж двох-трьох днів довантажується скан-копії з підписами. Я просто хочу вас проінформувати, щоб потім не було різночитань, претензій друг до друга і зайвих скандалів. Просто така от картина. І, е, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу е, ще на що. Е, Я, звичайно, зараз отримаю зауваження. А я заува... Так він включить. Я отримаю зараз зауваження, що я втручаюсь, що я втручаюсь трошки не в своє, але щоб потім не було і втручання правоохоронних органів.
Шановні депутати, прошу тиші, будь ласка.
Е, Оскільки я очолюю комісію, в назві якої звучить розвиток місцевого самоврядування, і я трошки, скажімо, м'яко стривожений ситуацією у наших колег в міській раді. Наскільки я володію інформацією, подібні зміни у них не розглядались в комісії. двадцять четвертого числа сесія, яка буде нелегітимною. Мається на увазі, голосування будуть нелегітимними, тому що не внесено відповідні зміни в регламент. Тому, користуючись нагодою, щоб застерегти від цих непотрібних абсолютно речей, я просив би порадити нашим колегам у міській раді якось, бо я розумію, втручатися ми не можемо, це ж окремий орган місцевого самоврядування і так далі. Але щоб унеможливити ці зайві, як кажуть, недоречні моменти, якось порекомендувати їм, що є ще час, що треба це розглянути, внести. Бо є ось нарешті, в принципі, зразок районної ради, ми гостинно поділимося, якщо треба, я, я ж не наполягаю. Але не хотілося б, щоб у нас у місті Верхньодніпровськ зайвий раз нагнітались пристрасті на пустому місці. Дякую.
Геннадій Леонідович.
Можно, э, может, вопрос или предложение. Дело в том, что э, Желтоводская, Желтоводская сессия уже работает в таком режиме поименном голосовании. И я бы, может, хотел бы вам и посоветовать, порекомендовать обратиться к, к городскому голове Желтые Воды по поводу того голосования поименного, как проводят они. Э, И учесть, может, те недочеты, те какие-то проблемные вопросы, которые у них возникают. Действительно, это происходит, э, затрачивает определенный период времени, потому что происходит голосование, все поимен... проголосовали, и потом идет поименное объявление, ну, называют депутата, и депутат, депутат подтверждает то решение, которое он принял, то есть про что делается какая-то определенная отметка в э, протоколе, в таблице. И это просто затягивает время. Может, вы, вы на своем уровне примете, примете какое-то другое решение, может, более которое как-то будет с, э, укорачивать время принятия решения. Потому что если будет тридцать вопросов на порядке дня, вы будете, сессия будет проводиться дня два-три.
Е, Геннадій Леонідович, ну ми візьмемо до уваги, але у нас час підпирає, ми вже прийні- будемо приймати це рішення, ну я буду просити депутатів.
Не-не-не, я просто говорю о том, что предложение.
Але ми будемо працювати, ми будемо вдосконалювати, вносити певні зміни.
Да.
Ми дякуємо за пораду. Я думаю, що дійсно є резон звернутися до Жовтих Вод за консультацією.
Можна? Можна?
Так, так.
Депутат Іванович, ми хоч і розглядали на комісіях, то тоді не, не прийшло чомусь. У мене така є пропозиція, може підійде. Щоб не було багато сотень, тридцять аркушів кожному депутату. Всі питання черги денної і далі стоїть на цьому аркуші.
А як же ж на сайт?
От. А, а тоді тільки тридцять аркушів вони збирають.
Ні, а коли ми знаємо, чи прийняли рішення, чи ні. Ми ж не знаємо до кінця, чи ми прийняли рішення, чи ні.
А?
Якщо ми в кінці дамо тридцять аркушів, прочитали.
Зразу повинні знати, прийняти рішення.
Микола Федорович, ми будемо працювати ще над цим питанням.
Ми не знаємо.
Давайте.
Одне із можливих варіантів, все одно для того, щоб дівчатам потім можна було обробляти, це буде краще.
Євген.
Я підняла руку зразу, а, а підписала. Я підписала.
Шановні депутати, з даного питання є якісь питання, пропозиції? Телебачення.
Тоді дякую за увагу.
Яке телебачення? Ні, ну представить, ми ж повинні знати, чи ми згодні, чи не згодні.
Оголосіть, будь ласка, хто зайшов до зали до нас?
Десь треба запросити.
Хто присутній в залі прийшов?
Е, шановні представники телебачення, будь ласка, можете представитись, сказати, який ви там телеканал?
Оголосіть. Що за телеканал?
АВС. Це е, регіональний, центральний, обласний. Ага. Добре, добре.
Ну треба хоч попереджати, ну що це таке? Зайшли, хто зна хто і хто зна що робить.
Як це хто зна хто? Робота депутата має бути гласна. Я не можу поняти, що
Та гласно, так про це повинні, повинні були попередити, що ми приїдемо на сесію, будемо тут щось робити.
е, вони чимось заважають, перешкоджають в роботі.
Та не заважають, ну просто так не робиться.
Преса має вільний доступ.
Та свобода свободою, ніхто свободу не відбирає. Ну як якісь повинні ж норми бути
Інтелігентно робити все це треба.
Е,
ввічливості, етикету якісь норми повинні бути.
е, при всій повазі до вас, е, те, що буде телебачення, я би знав е, годину тому.
Так треба було всім оголосити, що буде телебачення.
І я не, ну, е, добре, давайте перейдемо до робочих моментів.
Це все одно, що додому прийшли, двері відкрили і знімають.
Так, да. Е, з даного, по даному питанню, е, по поіменному голосуванню, є ще якісь доповнення, пропозиції? Якщо ні, я ставлю на голосування. Хто за дане рішення?
Хто проти?
Так як воно написано, то за це ми і голосуємо.
Хто утримався? Дякую. Розглядаємо питання номер двадцять шість про президію районної ради сьомого скликання. Законодавством визначено, що районна рада може утворити президію ради. Президія ради є дорадчим органом ради, який попередньо готує узгоджені пропозиції, рекомендує з питань, що передбач-, що передбачається внести на розгляд ради. Які будуть зауваження, доповнення до проекту рішення? Не... Прошу голосувати. Хто за?
Підождіть, пропозиція.
А, будь ласка.
Щоб усім було. Шановні колеги-депутати, депутат Коваленко Людмила Михайлівна, фракція «Опозиційний блок». Вношу пропозицію, подивіться, будь ласка, доповнити статтю один два розділу один положення про президію Верхньодніпровської районної ради сьомого скликання, доповнити його пунктом п'ять наступного змісту. У разі неможливості присутності з поважних причин на засіданні президії голови фракції, у засіданні бере участь заступник голови або інший уповноважений представник фракції з правом голосу при прийнятті рішень президії. Прошу підтримати нашу пропозицію.
Е, шановні депутати, доволі, ну, е, прошу, прошу підтримати.
Ну, голосуємо за.
Хто за дану поправку? Хто проти? Хто утримався? Е, тепер, ну, ми за поправку проголосували. Е, тепер, шановні депутати, е, прошу вас голосувати за дане рішення з, з даною поправкою. Е, хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. А, переходимо до питання номер двадцять сім про проведення звітів депутатів районної ради перед виборцями. Законом України про статус депутатів місцевих рад статтею шістнадцять передбачено, що депутат місцевої ради періодично, але не рідше одного разу на рік зобов'язаний звітувати про свою роботу перед виборцями відповідного виборчого округу об'єднанням громадян. Рада визначає орієнтовні строки проведення звітів депутатів місцевих рад перед виборцями. В проєкті враховані пропозиції постійних комісій районних рад з питань розвитку місцевого самоврядування, діяльності ради, регламенту, депутатської етики, зв'язків з політичними партіями, громадськими організаціями і засобами масової інформації, правової політики та за законності. Прошу Зелена Володимира Миколайовича інформувати з даного питання.
Шановні колеги, вам повинні були розсилати на електронну пошту зразок рішення по даному питанню. Значить, дійсно, на виконання норм закону депутати повинні проводити прийом громадян. І тому е, комісія розглянула це питання, проект рішення розробили, коли саме проводиться звітування, як це все оформляється. І е, пропонується такий зразок графіку особистого прийому, який я хотів би, щоб голови фракції в мене взяли, і я думаю, на коротший термін ми все це діло оформили і оприлюднили через, наприклад, Придніпровський комунар і на офіційному веб-сайті Ради, щоб громадяни мали змогу чітко розуміти, в яку, в які дні, в які години, в якому саме приміщенні вони можуть потрапити на прийом до того чи іншого депутата. Тобто просто впорядкувати нашу роботу із виборцями. І звітування там теж прописано в проєкті рішення, в які строки воно проводиться, яким чином розроблено бланк такого звіту депутата, скажімо, і висловлено наші рекомендації, як голови фракцій потім на сесії можуть коротко підвести підсумки роботи своїх депутатів.
Шановні депутати, будуть питання до доповідача? Так, Микола Миколайович.
Тут у четвертому підпункті депутатам районної ради та керівникам фракцій треба інформувати районну раду. Про що керівникам фракцій інформувати?
Ну, я так розумію, що малось на увазі підсумок роботи депутатів фракції, от як ви його бачите.
Кожний депутат повинен зробити свою роботу. Так, а що керівник фракції тут або не, не до чого тут?
Мгм.
Ну, мажоритарщик обідом пішов і за нього голосували особисто за депутата. Голова фракції виник уже після того, як пройшли вибори.
Ну,
Фактично.
Так, тут іде звіти депутатів, а не фракції.
е, я ж не проти, якщо буде бачення інше, то це ж таке діло.
Шановні депутати, це питання було розглянуто і на спільній комісії, і на профільній комісії.
На комісії це все діло розглядали.
Е, якщо є пропозиція внести якусь поправку, давайте її ставимо на голосування.
Ні, а та, на спільній комісії табличку не показували, я не, не бачила її.
Фракція убирає.
Я сиділа від початку до кінця.
Є пропозиція прибрати звіт фракцій.
Так тут, тут табличка тільки, тут табличка тільки, в якій будуть подані місце, дні і години прийому. І більше нічого.
Слово "фракція" убирається і все.
Е,
Депутати кожен сам за себе.
я зрозумів.
Фракція на рівні депутатської групи.
Е, Микола Миколайович, будь ласка, сформулюйте свою поправку, я її ставлю на голосування.
Прибрати з четвертого пункту, що керівникам депутатських фракцій звітувати перед районною радою про проведення звітів. Звітувати тільки депутатам перед районною радою про проведення своїх звітів. Кожний депутат.
Е, шановні депутати, прошу голосувати за дану поправку. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Дякую. Е, тепер, депутати, перейдемо до розгляду проекту рішення. Якщо немає ні у кого зауважень та доповнень, прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Розглядаємо питання номер двадцять вісім про перерозподіл рішень районної ради шостого скликання між постійними комісіями районної ради сьомого скликання. Пропонується перерозподілити контроль за рішенням районної ради шостого скликання між новоствореними постійними комісіями районної ради. Які будуть зауваження, доповнення до проекту рішення? Не буде. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую. Розглядаємо питання номер двадцять дев'ять про затвердження розпорядження голови районної ради, прийняте у межсесійний період. До проекту рішень внесено зауваження депутатів районної ради Малашової, Безуса та включено два, та включено два розпорядження. Які будуть зауваження, доповнення до проекту рішення? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Е... Так, маємо звернення депутатів про призначення помічників консультантів. Це питання номер тридцять про призначення помічників консультантів депутатів районної ради Кваши Олександра Васильовича. Шановні депутати, якісь будуть зауваження, доповнення? Прошу голосувати, хто за дане рішення, хто проти, хто утримався. Дякую. Розглядаємо питання номер тридцять один про призначення помічників консультантів депутатів районної ради роботи Олександра, ой, Андрія Степановича. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Розглядаємо питання номер тридцять два про призначення помічників консультантів депутата районної ради Прохоренко Галини Анатоліївни. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Ні, чітко взагалі не прописано. Розглядаємо питання номер тридцять три, а це інформація голови постійної комісії районної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, діяльності ради, регламенту депутатської етики, зв'язків з політичними партіями, громадськими організаціями.